Особливих змін в оперативній обстановці не відбулося, вона залишається складною, але є певні особливості саме от нашої ділянки, де перебуває наша частина, це річка Оскіл, яка не дозволяє на сьогоднішній момент для російських окупантів здійснювати, перекидати техніку на західний берег, який на сьогоднішній момент контролюється Україною. Тобто на сьогоднішній момент, от про те, що ви говорили, це переважно такі піші штурми. Їхня мета насамперед розширити і поглибити, і утримати ті плацдарми, які росіяни мають на західному березі, для того, щоб відсунути насамперед наші війська, бо чим далі стоятимуть наші війська, тим складніше нам буде контролювати спроможність росіян до побудови переправи. А побудова переправи, вона призводить, тобто це підтягування техніки, важкої техніки, і це, звичайно, тоді посилення штурмів в нашому напрямку. Тому сили оборони на сьогоднішній момент застосовують ці можливі засоби, і засоби вогневого впливу, і засоби розвідки для того, щоб виявити росіян, для того, щоб виявити їхні спроби до побудови таких переправ, і для того, щоб унеможливити просування росіян і поглиблення цих плацдармів, які на сьогоднішній момент Російська Федерація має.